Вітаємо матусю з Днем матері!
Матусю, матінко рідненька, моє ти сонечко земне, найкраща, мила, дорогенька, ти світ ясний ведеш мене, життя мені подарувала, а скільки радості і тепла. І матір Божі благала, щоб долю доброю дала. Зростає твоїй любові, і щедрості, і доброті, і з щиростю, що в кожнім слові мені так легко у житті.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком до тебе, пречиста Ісусова ненька, благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами пошли й не скарби, а щастя і долю, щоб дні й минали без смутку і болю.
Мамо, добра, люба, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила з шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчать, ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Мамині руки щедрі, робочі, втоми не знають зранку до ночі. Вранці, коли ще усі спочивають, сонце, напевне, вони піднімають. Мамині руки ніжні і милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері щиро всміхались, і теплотою щоранку зігріті в школу спішать усміхнені діти. Мамині руки ніжні, ласкаві, всюди у славі, всюди в пошані, пестять ці руки і мою сестричку, в полі, у школі, всюди їх знати. Мамині руки все вміють робити. Як же ці руки нам не любити?
Є в нашій мові прекрасні звертання.
Добрі і щирі, чудові слова. Тими словами усяк без вагання маму найкращу свою назива. Мамо, матусенько, мамочко, ненько, матінко, усміх твій ніжний ловлю. Мамонько, рідна, моя дорогенька, я над усе тебе в світі люблю.
Мамо, матусю, горлиця сива, щастя привітне, голубко моя. Так бо звертаються діти до мами, люблячі діти, звертаюсь і я. Матінко мила, щастя привітне, сонечко ясне після грози. О, порятуй, захисти, з милосердя, від негараздів усіх вбережи. Нені, голубки, горлиці наші, зранку до ночі втоми не знають, руки самі все роботи шукають, шити, варити, прати, годити. Ще много я літ дай їм, Боже, прожити, радості дай їм, Боже, хоч жменьку, бо хто ж нас любитиме більше, ніж ненька.
Ніхто з людей не любить так, як мати, ніхто не пробачає, як вона, їй перед Богом щось за нас відповідати. А ми й не бачимо, що в косах сивина, її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни, і коли снігом замітало все на дворі, була нам мати квіткою весни. Шануймо матерів, це Божа воля, вони ж свої нам віддають літа, тож хай не в'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на вустах.